Друзі, всіх вітаю на каналі. Офіс президента Зеленського продовжує розкручувати маховик інформаційної атаки проти голови ЗСУ Валерія Залужного. Зараз вся команда Андрія Єрмака працює на дискредитацію Залужного. Більш того, від єрмаківців була висловлена пряма вимога до Залужного піти з ЗСУ. Вчора видання «Українська правда», яка працює на ОП, опублікувала заяву депутатки «Слуги народу» партії Зеленського Мар'яни Безуглої: Залужний не надав план на наступний рік і має піти. У своєму Фейсбуці Мар'яна Безугла, депутат «Слуги народу», публікувала десятки постів з дискредитацією Залужного, з образами, з карикатурами. І ось фінал. Пряма вимога піти з ЗСУ. Зараз всі в мережі обговорюють, Мар'яна не права. Да до чого тут взагалі Мар'яна Безугла? Вона є говорящою головою Андрія Єрмака. Це Єрмак передає вам таке повідомлення, а не Безугла самостійно робить певні заяви. Вона озвучує те, що й каже Єрмак. Ось Мар'яну питають, яке ваше ставлення до Єрмака і Татарова? На що Безугла відповідає, що вона дуже поважає Єрмака, а Татарова вона майже типа не знає. Раніше Безугла постійно перебувала на фронті разом з військовими і постійно публікувала недоречні заяви. Коли мережа питала, що взагалі відбувається, Андрій Єрмак публічно заступався за Безуглу і казав, що вона має право бути на фронті. Також Безугла входила в комісію Верховної Ради щодо розслідування справи вагнерівців. Ви знаєте цю справу. І як член ТСК слідчої комісії блокувала допит Єрмака по цій справі, щоб він не надавав показів. Безугла просто озвучує тези Єрмака. Ось що каже Безугла, це позиція Єрмака. І взагалі, чому за останній тиждень така істерія піднялась проти Залужного, що він пішов з посади зі сторони Офісу президента? Справа в тому, що Зеленський разом з Єрмаком прийняли вже рішення звільнити Залужного. Але 20 листопада з незапланованим візитом в Київ прибув міністр оборони США Остін та заявив, що буде зустрічатися з українськими лідерами. Остін провів зустріч з Залужним без участі Єрмака і Зеленського і дав зрозуміти, що США поважає Залужного і вважає його лідером України. У Єрмака і Зеленського був просто приступ люті, вони оскаженіли від ненависті. Після цього Зеленський побіг давати інтерв'ю британському журналісту, де заявив, що якщо військовий хоче займатися політичною кар'єрою, він має право на це, але за умови, що він припинить займатися війною. При всій повазі до генерала Залужного він повинен підкорятися ієрархії і не займатися політикою. Ось таке повідомлення зробив Зеленський. Тобто через журналістів Зеленський дав зрозуміти, що Залужний займається нібито політикою, а якщо він хоче займатися політикою, то він повинен піти з ЗСУ або повністю припинити це і підкорятися Зеленському. Але Залужний не робив ніяких політичних заяв.
Він не займається політикою. Це Зеленський придумав цю шизофренію і сам її вимагає від Залужного спростувати. В Телеграмі діє сітка анонімних телеграм-каналів, які обслуговують Офіс президента. Ось, наприклад, канал «Джокер», який веде помічник Єрмака. На цьому каналі постійно рекламують та восхваляють Єрмака. Вітають його з днем народження, пишуть позитивні пости. Наприклад, Джокер пише ось таке про Олега Татарова, це заступник Андрія Єрмака. Олег Татаров – один із найсильніших членів команди президента. Обсяг роботи, який виконує Татаров, нікому навіть не снився. Татаров під час війни відповідає за силовиків. Один із найважливіших і найважчих напрямів. Відваліть, будь ласка, від Татарова. Один із найсильніших членів команди президента, пише телеграм-канал, який веде помічник Єрмака. Тобто ви зрозуміли тематику цього каналу. А тепер зверніть увагу, що пише цей канал Єрмака, анонімний типа, про Залужного. Спостерігається один на чергову інформаційну атаку на Залужного. Досить просто сказати, що виродки припинили б це взагалі згадувати його прізвище в політичному контексті. Достатньо сказати, що поки війна, він на вибори не йде, не думає про вибори і при цьому і про політику, а просто мовчки займається війною. Валерію Залужному потрібно просто закрити всім політикам рота. Сподіваюся, СБУ продовжить затримувати всіх, хто під час війни всередині країни хитає ситуацію. Сподіваюся, Валерій Залужний не мовчатиме, а скаже, що в політику він не йде і просить закрити політиків свої брудні роти. Все зайшло занадто далеко, і зупинити це може тільки він, Залужний. Який посил нам зробив Єрмак через цей анонімний телеграм-канал? По-перше, всі провокації проти Залужного йдуть з Офісу президента. Але ті люди, які коментують це, обурюються, вони називають виродками і кажуть, що нас повинні заарештовувати працівники СБУ, використовують спецслужби, щоб заткнути реакцію народу України на негативні дії представників державної влади, саме Офісу президента. По-друге, вони ставлять позицію Залужного, що він повинен нібито виправдовуватись. Залужний не робив ніяких політичних заяв. Але вони кажуть, ти вийди, ти скажи, що ти не будеш займатися. Та хто ви взагалі такі? Чому Залужний повинен перед вами виправдовуватися? Перед якимось джокерами, єрмаками, безуглими? Хто ви взагалі такі? Ви пси, шавки, які оточили Залужного генерала, бігають навколо і гавкають. Ти скажи, ти скажи. Та пішли ви нахрін. Правильна тактика Залужного – це повністю ігнорувати, не вступати в ніякі дискусії, щоб вони не зачепились за слова і не почали, знаєте, цю балаганну дворову дискусію, а ти там докажи, а ти покажи, а ти розкажи, а хто ти такий. Єрмак це, він працював на рекетирів з 90-х. Це тактика. Оточити людину і почати, а тебе мелоч є, а там те, те.
От це рівень дискусії, розумієте? А давати інформаційну відповідь на ці провокації будемо ми з вами, громадяни України. Ми відтягнемо всіх цих безуглих єрмаків від Залужного, перекинемо їх на поле і почнемо медійну дискусію в соціальних мережах розбиратися з цими нелюдами, давати відповідну реакцію. Єрмак зараз залучає дуже багато ботоферми проплачено, формує офіси, працюють на те, щоб в соціальних мережах писати коментарі і тим самим створювати нібито, знаєте, підтримку народу. Наша з вами мета – перебити, написати в 3 рази більше негативних коментарів проти Єрмака, проти Зеленського, щоб вони припинили чіпати Залужного. Репостіть це відео та пишіть якомога більше коментарів всюди, в Телеграмі, на Фейсбуці, на Ютубі, щоб засуджувати Єрмака, щоб Єрмак побачив, що суспільство 99% проти його провокацій. Також дивіться, що робить Офіс президента. На державному сайті Центр протидії дезінформації вони зробили пост, що ворожі сили розповсюджують агітаційний матеріал, в якому Залужний виступає проти Зеленського, і це робиться з метою розколоти суспільство. Цей агітаційний матеріал зробив сам Єрмак, Офіс президента, вони закинули, а потім вони самі спростовуються, щоб дискредитувати Залужного, посіяти роздор серед суспільства і вказати, знаєте, таким намеком, що нібито всі люди, хто підтримує Залужного, це ворожі сили. Так не провокуйте конфлікт, Офіс президента, і ніхто не буде коментувати це. Ви самі його створили. Люди лише реагують на ваші провокації. А тепер щодо Залужного та плану, про який писала Безугла, Єрмак публічно сказав, що всі військові рішення приймає ставка Верховного головнокомандувача Зеленського.
Тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
Тому якщо у вас є будь-які питання щодо військового планування, звертайтеся до Верховного головнокомандувача Зеленського, ставка якого на чолі з Єрмаком приймає всі військові рішення. Ви самі це сказали. Чому ви тепер на Залужного? Якщо у вас щось не виходить, ви кричите: Залужний не надав, Залужний не зробив. Так ви ж перетягнули все керування військовими операціями на ставку Єрмака. Якщо ви хочете, щоб Залужний повністю керував, поставте керівником Залужного ставки, і пусть Залужний одноособово приймає рішення, а Зеленський хай займається своїми політичними заявами, там їздить на конференції, на фуршети, зустрічається там з дипломатами. Єрмак хай носить бумажки, подає там скрепки, і всі будуть займатися своєю роботою. Але ви перетягнули на себе одіяло, ковдру прийняття військових рішень, а тепер звинувачуєте Залужного, що він там щось вам не надав. Це, знаєте, повний абсурд, все, що взагалі відбувається. Це рівень тих гопніків з 90-х. От, знаєте, в штанах спортивних, кросівках, оце банда Зеленського з Єрмаком ходять, сімечки жують, і вони кидаються на генерала. Сам Зеленський 4 рази ухилився від повістки на мобілізацію. 4 рази ухилився. І зараз він дає вказівки, що робити генералу ЗСУ. Разом з Єрмаком, який торгував пивом та сигаретами в ларьках, збирав пляшки, на вулиці здавав. Вони зараз командують, намагаються командувати генералом армії. Ви ж взагалі з глузду з'їхали. Люди, розповсюджуйте це відео, коментуйте, якомога більше пишіть коментарів. Цей балаган треба зупинити.